Знати все неможливо. Знати важливе необхідно. Щодня у програмі «Друга кава» ми говоримо про те, що не можна оминути увагою. Реальні люди, відверта розмова, актуальна інформація, ваша друга і найсмачніша порція ранкової інформації.
Вітаю, друзі, це «Друга кава», і ми говоримо про актуальні, про важливі теми не лише для киян, а й для українців. На жаль, останнім часом ми все частіше згадуємо про Чорнобиль, саме про Чорнобильську АЕС, адже не так давно, в шістнадцятому році, там було збудовано спеціальну захисну арку, яка закривала зруйнований четвертий енергоблок ЧАЕС, який, власне, і вибухнув вісімдесят шостого року, де сталася аварія. Але е, клятий ворог, росіяни, вони вперто не розуміють всіх наслідків своїх дій, чи свідомо це роблять, і буквально два місяці тому вони пошкодили дроном, пошкодили цю обшивку, і вона дуже серйозно постраждала, хоча зовнішньо це виглядає не великі там начебто збитки, але всередині вигоріла велика частина е, обшивки, а під час гасіння ще й залили великою кількістю води. Тож, яка ситуація нині з ЧАЕС, наскільки це е, страшно, наскільки це загрозливо, і що це означає на практиці, чи можливий витік радіації, будемо розбиратися з Ольгою Кошарною, експерткою з питань ядерної енергетики та безпеки. Вітаю вас, пані Ольго.
Добрий день.
Тож, одразу питання, те, що хвилює найбільше. Наскільки серйозна ситуація з пошкодженою цією аркою на четвертим енергоблоком і наскільки вони критичні, ці пошкодження?
Ну, пошкодження критичне, тому що е, це новий безпечний конфайнмент, він будувався для того, щоб розбирати нестабільні будівельні конструкції от старого об'єкту укриття, найбільш радіоактивного. Тому там обладнання, відповідно, крани, яке пошкоджене теж внаслідок от влучання дрону чотирнадцятого лютого цього року. І те, що отвір п'ятнадцять квадратних метрів, але під час гасіння додаткові отвори робили, щоб загасити мембрану, яка там полімерна мембрана. І відповідно проєктанти проєктували на землетрус, щоб витримувала цей новий безпечний конфайнмент, ураганні вітри там, но, безумовно, не, хто не думав, що це буде зброя застосована проти об'єкту укриття. Тому, дійсно, ці небезпечні радіоактивні відходи, що зберігаються в об'єкті укриття старому, І нестабільні конструкції будівельні. От для цього арка будувалася, бо за час після аварії на ЧАЕС через паливовмісних оцих найбільш радіоактивних мас ну, пил, пил утворюється. І е, це небезпечно. Якщо б, наприклад, цей дрон е, влучив в ту частину, де е, обшивка над старим об'єктом укриття, ну, це були б наслідки, ну, навіть не для Білорусі, я думаю, тому що оце пил, він би в повітря піднявся і розповсюджував би от такі...
Тобто можна сказати, що нам ще так відносно пощастило, так?
Пощастило, так.
А скажіть, пані Олю, а якщо по, порушена оця захисна оболонка, так, оцей, як, як ви кажете, компаунд, наскільки зараз можлива, можливий витік радіації, саме радіоактивних якихось частинок звідти, чи ця все ж таки отвір там не сквозний?
Ні, він сквозний. Зараз рівні радіаційної норми не перевищені навколо, і все навколо там промислового майданчика, майданчика ЧАЕС. Але, наприклад, є такий рахунок міжнародного співробітництва для Чорнобиля, який створений був вже після будівництва нового безпечного конфайнменту. Адміністратором є Європейський банк реконструкції і розвитку, і представники банку були, оглядали всі, всі ці пошкодження. І зараз тривають технічні консультації для оцінки збитків і що робити. Це потребує значних вкладень. І от новина була від Міністерства захисту довкілля про те, що оцей рахунок міжнародного співробітництва виділив чотириста тисяч євро для оцінки збитків та розробки довгострокового плану подолання от всіх цих пошкоджень. Експерти кажуть, які з ЧАЕС мали справу, що для того, щоб відремонтувати і відновити, треба відсунути знову. Бо цей новий безпечний конфайнмент, він будувався е, окремо, не поряд, а потім насувався на об'єкт укриття. І зараз треба зворотню операцію зробити, відкатити його там, де менше радіаційний фон, і е, е, ремонтувати. Тобто, скільки це буде коштувати, ну, важко сказати. І е, зрозуміло, що об'єкт, який будували сорок п'ять держав, брали участь, багато компаній з різних держав, і проєктанти, і унікальний об'єкт, Полтора мільярда євро вартістю, так? десять років будувався. І оце варварство, а Росія, я вважаю, що це умисно було зроблено, як умисно оце влучання в трансформаторні підстанції другого кола навколо АЕС, від яких залежить видача потужності АЕС, що небезпечно для роботи АЕС, для ядерної радіаційної безпеки, це умисно робиться. Тому тут така ситуація. Поки що радіаційної небезпеки для Київської області або там Києва тим більше немає від цього. Но вже через те, що є отвір, опади внутрь, внутрь, тобто може розвитися корозія на от обладнанні, дороговартісному обладнанні, яке під аркою. От те, теж кран там, і маніпулятори різні для того, щоб розбирати, різати там оці будівельні конструкції, які в плані було демонтувати. Тому ну, от такі...
А потрапляння, потрапляння води всередину, я зрозумів, що воно може спричинити корозію. Так само, як е, гаси, гасили це все ж таки теж водою, і під підшивкою, вочевидь, теж могла залишитись вода, і це було в холодну пору року, це було в лютому, тому наслідки не знаю, які там можуть бути от саме всередині цього е, обшивки.
Так, так, так.
А якщо вода потрапляє от всередину, от на сам розруйнований реактор, чи то, що накривається цією обшивкою, е, чи це становить це небезпека, тобто контакт води з тим, що там всередині?
Ну, поки не було нового безпечного конфайнменту, відкачувалася вода регулярно, тому що е, не, не опалювався ж об'єкт. І тому от ця вода, яка відкачувалася, це рідкі радіоактивні відходи, які треба там спеціальне поводження і, і таке інше, і зберігання і захоронення відповідно до норм ядерної радіаційної безпеки. Коли confinement насунули, новий безпечний confinement, то в декілька разів зменшилась от кількість води, тому що обшивка, вона зовнішня оболонка і внутрішня, а під тиском циркулював, циркулювало тепле повітря, для, це і опалення було, щоб зменшити конденсат через різницю температур внутрі та е, знаружи. І е, зараз е, confinement не виконує функції, е, завдяки е, чому він будувався. От, це проблема дійсно. Ну, буде Збільшуватися кількість радіоактивних рідких відходів, які треба буде відкачувати із підарки.
А міжнародні партнери чи МАГАТЕ, якось вони беруть участь в цьому процесі, в наслідках, в ліквідації наслідків, чи в складанні плану, що треба робити, чи зараз Україна залишилася сам на сам з цією проблемою?
Та ні, ну я ж казала, що представники Європейського банку реконструкції і розвитку вже були, вони вирішили виділити чотириста тисяч євро.
Так, а так це все вже відбувається, чи це просто прийшли, подивилися?
Буде Відбувається, відбувається. Зараз формується команда із проєктантів, а проєктанти були не, не тільки українські. І е, компанії, українські компанії, які брали участь теж, наприклад, Південтеплоенергомонтаж із Бучі, який е, брав участь в будівництві, він теж оглядався це. І е, буде компанія, безумовно, міжнародна, е, проєктанти ж міжнародні були, для того, щоб розробити цей довгостроковий план подолання наслідків пошкоджень.
А як ви вважаєте, буде ем, якісь ну, кроки, реальні кроки там по ремонту, по відсовуванню, по демонтажу, не знаю, чи це будуть зараз просто оцінять збитки, складуть кошторис і будуть чекати завершення війни? Чи зараз вже будуть починати, як ви вважаєте, щось?
Ні, я, ні, я думаю, що роботи будуть проводитися після затвердження плану цих заходів довгострокового, як вони пишуть, тобто вони вважають, що це не один рік буде відбуватися. Я думаю, що роботи по усуненню якісь термінові будуть проводитися.
Ще одне питання, яке сколихнуло Україну буквально кілька днів тому, це такий викликало суспільний резонанс, що Дональд Трамп нібито хоче взяти під контроль українські атомні електростанції. Як ви вважаєте, наскільки це реально і чи, чи, чи це загроза?
Ну, по-перше, різні інтерпретації цієї розмови президент Зеленський уточнив після заяви адміністрації Трампа, що він згадував Запорізьку АЕС і просив США допомогти грошами для відновлення, але жодного слова про власність не було. І більш того, президент Зеленський уточнив Норвегії на брифінгу, коли він там перебував, що всі АЕС України належать народу України. І приватизація, як адміністрація Білого дому казала, захистить оці АЕС нібито від удару. Я хочу навести такий приклад. Запорізька АЕС, яка окупована росіянами, Використовувалося ядерне паливо виробництва компанії Westinghouse. Там, а це власність України, ядерне паливо, але інтелектуальна власність щодо конструкції, щодо комп'ютерних кодів, які постав, е, треба розраховувати активні зони з використанням палива Westinghouse, це власність, як інтелектуальна власність США. І це не захистило е, від окупації. Розумієте, навіть США провело розслідування, я брала участь, теж спілкувалася з американським прокурором, і вони написали листа на адресу, офіційного листа на адресу Державної корпорації «Росатом» з попередженнями, що отакі крадіжки інтелектуальної власності переслідуються за американським законодавством. Це по-перше. Що відбувалося далі, не знаю, але персональні санкції проти всього керівництва держкорпорації «Росатом» адміністрація Білого дому Байдена ще застосувала в січні двадцять п'ятого року. І, ну, будемо дивитися. Тобто, приклади Макдональдса в Донецьку, це ж американська мережа. Тобто, належність як власність в США чогось, об'єктів якихось, не є захистом від російських окупантів.
Так само, як вони, вони на приватну власність чи на будь-яку власність не зважають абсолютно.
Тому всі... Так. Так. Тому е, і законодавство забороняє, стратегічна отрасль, п'ятдесят п'ять відсотків виробництва електроенергії, є законодавство в сфері національної безпеки, є стратегія нацбезпеки. І е, це питання енергетичної безпеки, національної безпеки. І така приватизація на будь-як, будь-якою компанією, українською чи американською, не відповідає національним інтересам. І є заборона законом України, ратифікована гарантійна угода на кредити від Європейського банку і реконструкції розвитку Євроатому на шістсот мільйонів євро для НАЕК «Енергоатом» для, для підвищення безпеки українських АЕС. І там чітко написано, що сто відсотків має бути власність «Енергоатом» належить українській державі. Все це заборони. Щоб зняти ці заборони, треба вносити зміни в законодавство. І це не один закон. І е, я думаю, що наші народні депутати не, не будуть голосувати за таке. Бо це, це дуже негарно виглядає.
Пані Ольго, раз ми вже заговорили про ЗАЕС, скажіть, будь ласка, також були заяви окупантів, що вони вкрадену у нас атомну електростанцію хочуть підключити до своїх дротів і красти ще й електроенергію, яка вона, яку вона вироблятиме. Наскільки це реально, що вони підключать нашу станцію, вкрадену станцію, підкреслюю, до своєї енергосистеми і повністю вона переформатується на російський ринок?
Це, технічно це реально, і вони планували це ще влітку двадцять другого року, тобто вони відновили високовольтну мережу від Кримського перешийку до підстанції трансформаторної Каховська. Був план такий, він е, е, був вже на ЗАЕС, як е, такий алгоритм перепідключення. Е, ну, ключову роль грав системний кримський оператор. Але наші спеціальні хлопці з ГУР і ССО ну, не дали реалізувати цей план, тому що підстанція Джанкойська згоріла зненацька в серпні двадцять другого року.
Не витримала лихої долі і спалахнула.
Потім, да, да, потім опори стали падати на Херсонській окупованій території, ну це херсонські партизани, це можна вже відверто казати, робили. Тому до цього часу ЗАЕС, вона не працює вже з вересня двадцять другого року, але для того, щоб працювали насоси, системи безпеки, таке інше, вона споживає електроенергію з Об'єднаної енергосистеми України. І це важливо, через лінію сімсот п'ятдесят кіловольт ЗАЕС підстанції Дніпро. Є резервна лінія, Запорізька теплова електростанція, яка поряд з ЗАЕС, підстанція Феросплавна триста тридцять. Росіяни вже протягнули нову лінію, і Енергодар вже споживає електроенергію до російської енергосистеми. Тому плани ці реальні, і вони навіть, от, на мою думку, от вчора було повідомлення ем зе ес про те, що вони пошкодили резервуар, де зберігається дизельне паливо для резервних дизель-генераторів. На мою думку, це підготовка саме для перепідключення. Тобто логіка яка у росіян? Що ми зараз пошкодимо ці лінії, які з'єднують ЗАЕС з українською енергосистемою. Палива дизельне немає, дизель-генератори не, не мають палива на двадцять п'ять днів, ну, регламентних працювати, немає запасу палива. Але от лінія є російська, розумієте? І будуть е, грати на цьому і перед е, експертами місії МАГАТЕ, що треба спасати, щоб не було розплавлення активних зон реактору, бо насоси зупиняться. І от під таким виглядом вони пере, перепідключать ЗАЕС для власних поки що потреб на російську енергосистему. І це треба не допустити.
А чи є загроза, на вашу думку, скажімо так, виникненню неконтрольованих процесів, і якщо вони так граються з вогнем, що може у росіянах це часто, ми знаємо, звідки в них ростуть руки, піти щось не так, і ми будемо мати черговий, ну не хочу казати Чорнобиль, але проблему з радіоактивним, великою потужною радіоактивною об'єктом, який може загрожувати не лише росіянам.
Поки що, коли всі енергоблоки перебувають в стані холодний зупин, це не, не, навіть якщо не буде довго енергопостачання, то до важкої аварії розплавлення активної зони, ну, двадцять-двадцять чотири дні. Тобто є, безумовно, ризики, бо вони косорукі, це ж не, не, не таємниця. Обладнання деградувало, персоналу кваліфікованого немає, тому що росіяни, які навіть з АЕС російських приїжджають, де В В Р тисяча, як на ЗАЕС, вони не можуть керувати однозначно, тому що ми модернізували все обладнання українського виробництва, закордонного виробництва, якого немає в Росії. Інший інтерфейс управління реакторами. Тому є, безумовно, ризики. А, є ризики, але я завжди казала ще, що росіяни жодним чином не відмовляться від ЗАЕС. Під, під час перемовин буде, вони пишаються окупацією, розумієте? Ідеологом окупації був найближчий співробітник Путіна Сергій Кирієнко, який очолював держконцерн «Росатом». Це його ідея була. І тому вони ж планували постачати електроенергію з ЗАЕС на окупованій території Крим і Краснодарський край. І зараз вони будуть намага-, будуть намагатися от перепідключити для того, щоб постачати на окуповані території, на південь України.
Тобто повернути дипломатичним шляхом ЗАЕС в нас, на жаль, не вийде.
Ні. Ні. Ну, я бачу, що ні. Росія ж не виконує жодних резолюцій. Генасамблеї ООН дві, Генконференції МАГАТЕ про деокупацію ЗАЕС дві, чотири чи п'ять Ради керуючих МАГАТЕ. Не виконує, бо Міністерство закордонних справ з, з приводу чергової резолюції МАГАТЕ написало офіційно, що вони вважають такі резолюції вмешательством во внутрішні діла Росії.
Тому треба забирати їх тільки військовим шляхом. Дуже вам дякую, пані Ольго. Це була Ольга Кошарна, експертка з питань ядерної енергетики та безпеки. Ми говорили про загрозу, яку несе ЧАЕС та ЗАЕС. Але сподіваюся, що все буде добре.
Знати все неможливо. Знати важливе необхідно. Щодня у програмі «Друга кава» ми говоримо про те, що не можна оминути увагою. Реальні люди, відверта розмова, актуальна інформація, ваша друга і найсмачніша порція ранкової інформації.